Вітаю, панство! Росіянськими окупантами введено в українське мовлення безліч питомо росіянських слів з єдиною метою максимально наблизити нашу прекрасну мову до їхнього паршивого язика. Візьмемо, до прикладу, слова «дядько» та «тітка», які в оригіналі звучать «дядя», «тьотя». Розгляньмо значення цих примітивних та багатозначних росіянських слів. Дядя, дядько – це є татові та мамині брати, а також чоловіки їхніх сестер, а також будь-яка чужа людина чоловічої статі. Тітка, тьотя – це є татові і мамині сестри, а також дружини їхніх братів, а також будь-яка чужа жінка. Українська ж мова є незрівнянно багатшою, красивішою, досконалішою за примітивний росіянський язик, і тому на цих два примітивних росіянських слова у нас є шість відповідників, а саме: по татовій лінії татових братів, сестер, їхніх чоловіків та дружин називають стрийко, стрийна, відповідно до статі. По маминій лінії маминих братів, сестер, їхніх чоловіків та дружин називають вуйко, вуйна, відповідно до статі. До чужих людей в Україні прийнято звертатися пан або пані, відповідно до статі, як і в інших слов'янських мовах. Підсумовуючи, запам'ятаймо раз і назавжди просту істину. Прекрасна українська мова максимально схожа на інші слов'янські мови та мінімально схожа на примітивний угро-фіно-татарський говір сучасних росіянців. Шановні українці, говорімо гарно чарівною мовою народу нашого, і буде нам радість, і буде нам щастя, і буде нам велика та велична соборна Україна від Берестя по Волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!